Я вам скажу, друзі, дивіться, жоден з цих держслужбовців, депутатів не має друзів і близьких, які в нього загинули або сидять в окопі. Чому? Тому що, ну, не може у держслужбовця, не може у депутата а, хтось бути на нулю. Чому? Тому, тому що при їхніх можливостях вони завжди своїх викуплять. Вони завжди зроблять все, щоб вони не воювали. Ні їхні близькі, ні рідні. Ви ж все це прекрасно знаєте. Якщо будуть говорити за винятки, я сьогодні за винятки не говорю. Я говорю по факту в цілому. В цілому ми різні. Вони, влада на сьогоднішній день боїться військових, їм їх недолюблює і не хоче з ними пересікатися. Чому? Тому що вони не однієї крові. Розумієте? Нам з вами легше, ми однієї крові, ми одного духу. Ми розуміємо один одного, тому що ми всі бідні, а бідні вони воюють, бідні вмирають, а, ну і таке інше. Багаті або ті, хто мають владу, вмирати не будуть і відправляти на смерть своїх точно не будуть. Тому оця різниця не дає можливості об'єднатися і змінити країну. Розумієте? З тими, хто сидять у цих кріслах, держслужбовці, депутати і всі інші, які купляють собі дорогі автомобілі, які мають можливості, які купляють собі нерухомість і за кордоном, в тому числі військовими. І зараз е, така ситуація: чим більше ветеранів приходить, скалічених, скалічених доля цих, чим більше матерів, в яких загинули їхні сини, чим більше, тим менше розуміння.